Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладів». Іноді показую проекти із вкладенням, де можна заробити набагато більше. Але зараз йтиметься мова про заробіток без вкладів, заробляємо самотужки і виводимо свої зароблені гроші. Дуже багато хто знає вже про гучний додаток «Крокомір YoHealth». Зовсім недавно він знову відкрив кнопку виведення, багато хто вже вивів свої кроки і дочекався цього моменту щасливого. Просто потрібно трохи почекати було, хтось свої гроші отримав відразу ж на гаманець при виведенні, моментальний був прихід, а комусь потрібно було почекати добу і навіть більше, але гроші надходять. І важливо, відразу скажу, що якщо ви не отримали гроші протягом 24 годин, звертайтеся відразу в техпідтримку, вони дуже швидко відповідають і спілкуються. Вони просять в повідомленні вказати ID крокоміра, потім вашу електронну поштову адресу і, можливо, попросять ID від облікового запису біржі Fastex і адресу криптовалюти. Тобто ті дані, які ви вказували при виведенні. Це моє листування, я зв'язалася з оператором Крокоміром, спілкувалася з ним дуже довго, кілька разів зверталася за допомогою. Спочатку писала англійською, але я зрозуміла, що українською вони теж швидко відповідають. Вперше я отримала вивід моментально, 120 тисяч кроків виводила, вдруге чекала близько доби. Виведення здійснюється дуже просто. Зауважу один важливий момент, про який не потрібно забувати. Адміни раніше попереджали всіх користувачів, що необхідно створити всередині цього додатку свій блог та почати вести його, публікувати записи, пости, відео. Вони попереджали, що якщо ви цього не зробите, то ваш аккаунт, можливо, забанять. Тобто проєкт акцент ставить не на крокомірі, а на спілкуванні, тобто на створенні блогу власного. Я створила два блоги, один в мене активний, а той так собі. Тут все показую, в мене і відео є, і записи, пости.
Так, із цим все зрозуміло. Для того, щоб вивести кошти, тобто кроки, я не раз показувала вже у своїх відео, як створювати заявку. Нам відкрили кілька способів виведення. Це 120 кроків, 120 тисяч кроків, 180 тисяч кроків, 300 тисяч. Вперше я вивела 120 тисяч, а зараз буду створювати заявку на 300 тисяч кроків. Переходжу до розділу «Бізнес». Після Fastex натискаю. Це біржа, на якій ви повинні зареєструватися, саме сюди відбувається виведення. І після цієї біржі ви вже переводите гроші, куди вам буде зручно. Навіть можна дуже легко вивести на карту Банку України, тобто конвертувати криптовалюту FTN, наприклад, в USDT і вивести вже в гривні. І в цьому вікні нас просять вказати ID біржі і адресу криптовалюту FTN. І тепер будьте уважні, яку саме адресу потрібно тут вказати. Зараз все показую вам стрілкою, спостерігайте та робіть так само, як я. Я знаходжуся на сайті Fastex, знаходимо адресу, після повертаюся в YoHealth, вказую адресу тут. Далі вже на біржі треба скопіювати свій ID, який складається з цифр.
Також після вказуємо і у відкритому вікні для виведення. Далі заявку відправляю і бачимо, що 300 тисяч кроків – це 0,5 FTN, майже 2 євро. Продовжуємо ходити, телефон у кишені тримаємо, у рюкзаку, збираємо кроки і виводимо. Іноді вони закривають вивід, але ми не впадаємо у відчай, просто потрібно почекати той момент, коли виведення буде доступним. Просто ходимо, збираємо кроки, не думаючи, і після здійснюємо вивід. Так ось заробіток без вкладів, розрахований лише на свої сили. Дякуємо вам за вашу увагу, залишайте свої коментарі. До речі, у мене є канал в Телеграмі, де я викладаю багато інформації, ми там спілкуємося, ділимося досвідом і разом заробляємо в інтернеті.